Всім привіт! Ви на каналі Гриби Монети. І так я в лісі. Саме тихе і спокійне місце, де можна сховатися від людоловів, від різних проблем. Погода нормальна. Нема спеки і нема морозу вечорами. Ну, правда, вже був до того, трохи померзло. Кому картопля, кому горіхи. Це наші грибні місця біля села, так недалеко. Гриби є он, триметіс різний. Різні трутовики. Чого нема тут, то напевно лосів.
Лоць був хіба в НБУ. 10 годині у вівторок. Сайт зразу положили. І тоді було дуже трудно щось купити. Було 1500 з чим-то людей. Тобто 150 тисяч, кажу, 1500. 150 тисяч. А монет було всього 24 тисячі. Правда, мені вдалося купити одну, ледве, з моїм інтернетом. Але я купив монетку. П'ята монета в серії про Чорнобиль, відродження. Ще буде зубр, а тоді вже буде видно, чи продовжить, чи ні. Саме більше в мене ведмедя, це більше 100 штук якось вдалося купити. На рись мене кинули трошки. Ну, гроші повернули, але рись я не отримав. Коня я поступово продавав там, в залежності від росту. Не думав, що він буде коштувати 3000. Ніяк не сподівався. Ну, тепер буде таке саме, напевно, і з рисю. Вона йде в ріст. Я прикупив там пару монет, там, трохи скошений і тепер. Але ціна вже 1500 за монетку. То кінь в мене був, але все продано, як то кажуть. Залишилось багато зубрів ще. З тих часів така монета не кольорова, проста. Вона доходить до 1000 гривень. Треба ще чекати з півроку. Також виросли в ціні областя України. Так непогано виросли. Там Львівська, наприклад, вже 2000 коштує. А раніше можна було купити її за 300, я вроді купляв щось пару штук. Ті монети, у яких тираж 20 тисяч, вже доходять до 2000. Ті, що 35, там майже до 500. Донецька виросла в ціні до 1000. Раніше на старі монети був попит. Купляв там Лисенків, всяких Козловських. А тепер трудно щось продати. Купляють переважно ті монети, які вийшли, свіжі, а ті старі беруть дуже мало.
Правда, в нових монет тиражі великі, по 50, по 80, по 100 тисяч. А ті старі мають тираж по 30 тисяч, і все рівно народ скупляє ті нові. Не знаю чому. Стали в ціні такі монети, як дрохва, черевички, цикламен. Красиві монети, але вони майже не ростуть. Орел чи орлан. Косівський і Петриківський розпис також вже став в ціні. Перевалив за 1300. Петриківський вроді ще дорожчий. Люди купляють, кажуть, все нове хочуть. Ну там дуже красиві монети, особливо косівський розпис. Ще за добрих часів я трохи скупив їх. Там лежать. Прийде час, буду продавати. Так, про монети трохи порозмовляли. То сонце пропало. Стало трохи прохолодно. Вийшов я на горбок. Не знаю, чи то йти на Маслюки, чи ні. Трохи далеко. По дорозі нічого не бачив. Буває деколи гливи.